Її називали голосом нескореного Херсона. Вихователька Олена Наумова півроку розповідала в соцмережах про життя в окупованому місті, доки її не вистежили і затримали російські спецслужби. А коли Херсон звільнили, знову повернулася в ефіри і продовжувала підтримувати людей, а ще тролити росіян і збирати гроші на Зе Ес У. Про новий вид діяльності народної блогерки кореспондентка Т С Н Олена Ваніна зараз розкаже.
Привіт, двохсотий.
Привет, двухсотый. Здравствуйте, тетушка.
Як справи?
Прапори, комп'ютер і телефон для стріму – це робоче місце херсонської виховательки з майже сорокарічним стажем Олени Наумової. Зараз вона займається з дітками онлайн і розробляє для малечі навчальні програми, а у вільний час виховує дорослих з сусідньої країни.
Боже, яка країна, такий інтернет.
Я вижу, вы патриотка прям такая ярая.
Ну, ви нас зробили такими. Ми не були такими до війни.
Чат-рулетка – нове хобі виховательки, але слухають і розуміють, на жаль, небагато, каже жінка.
Відсотків десять, можливо, двадцять, але ті люди, які починають мене слухати, їх рівно через хвилину вимикають.
А коли співрозмовники геть виводять з рівноваги, читає їм молитву.
Не возжелай страны ближнего своего, свободы его, сала его, Крыма его.
Но
Україна була, є і буде вільною.
бойтесь нас не будет.
Поганяй до ями, москалику, бай! Я цілий день налаштовуюсь на те, щоб ввечері з ними спілкуватися, тому що зовні я спокійна.
Усе це одночасно транслюється в соцмережах Олени. Виховати їх можливо?
Мабуть, ні. Але відкрити їм очі на те, що відбувається, що виробляє їхня армія на нашій землі, це треба. Бо вони не знають цього. Наша армія мирних не обіжає, не бомбять, це ваші бомбять. Серйозно? Я кажу, я сиджу в Херсоні, в мене кожні півтори години прильоти, здригаються в це.
Її стріми набирають сотні тисяч переглядів. Виховательку з гумором, так називається її тікток, дивляться українці по всьому світу. І під час ефірів донатять на армію. Нещодавно вона за донати купила військовим машину.
Людям пояснюю кожні п'ять хвилин, що ми ведемо збір на автівку для певної бригади.
В окупації Олену називали голосом нескореного Херсона. Спочатку жінка знімала, що відбувається в місті, ходила на всі мітинги, поширювала відео у мережі. А коли це стало небезпечно, ефірила зі свого двору. Стрімами збирала гроші на продукти і ліки для нужденних. З міста через переслідування виїжджали активісти, журналісти. Містяни закрили свої сторінки в соцмережах, а Олена продовжувала говорити, бо дуже хотіла, щоб про Херсон не забули.
Я не вірила, що окупанти будуть воювати з мирними жителями. Ну, не вірила до останнього. Хоча ми читали телеграм-канали, казали, там людей забрали, там, але що були Військові в минулому, поліціянти, якісь керівники наших адміністрацій, журналісти.
Через півроку загарбники затримали блогерку. Далі було одинадцять днів полону, примусове вибачення на камеру, домашній арешт і переховування. Вона вийшла на вулицю лише тоді, коли дізналася, що в місто зайшли наші військові. Зараз росіяни щодня гатять по місту. Олена виїжджала, а потім повернулася. На вулицях її люди впізнають і дякують за моральну підтримку.
Ми українці, і нас ніхто не зломить, ніяка зараза.
Так і буде, так і буде.
А особливо приємно, каже, коли впізнають військові.
Нас на фронті підтримуєте дуже. Я в відпустку просто.
Ви воюєте.
Да.
Ви наш котик, дякуємо вам.
Я слідкую за вами. Все время стараюсь донатити, якщо що, допомагаю.
Спасибо. Так ви і так робите все, навіть більше. Бережіть себе, будь ласка.
Стараюсь.
Додому, живими, здоровими і з перемогою.
Олена Ваніна, Андрій Ванін, Херсон, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.